Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Ну і зараз з нами на зв'язку український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло, привіт, розумна аудиторія.
Отже, почнемо з проривної заяви сенатора-республіканця Ліндсі Грема, якому для того, щоб зробити цю заяву, довелося пограти з Дональдом Трампом у гольф. І от Грем стверджує, що є великий прорив. І під час гри в гольф у суботу Трамп вперше сказав йому, що настав час діяти, рухати ваш законопроект уперед. Мається на увазі підготовлений, і вже там він має попередньо 84 підписи від сенаторів Сполучених Штатів Америки про так звані 500% мита на тих, хто купує російський газ, нафту і таке інше. Єдине, що там має помінятися, ну і так зрозуміло, що всі козирі віддають у руки козиря, да, бо Трамп – це козир, такий переклад слова Дональда Трампа, що якщо в першій версії законопроекту там було сказано, що президент зобов'язаний застосувати мита, то в іншій версії, в тій, яка скоріш за все буде ухвалена, президент може застосувати мита. От, власне, Трампу передали всі важелі впливу можливі. Як ти бачиш оцю зміну і оцю гольфову політику?
Ну, тут взагалі все в кінцевому випадку заводиться до карт, і от ми маємо, Павло, подискутувати, Трамп з англійською – це козир чи все ж таки джокер. Хай лінгвісти з англійської мови напишуть правильну версію в коментарях, але якщо говорити про політику, будемо відверті. Наразі, значить, американці, нова адміністрація усвідомила, що прощення для Володимира Путіна, те, що запропонував американський президент, залишити під контролем фашистської Росії окуповані території і просто припинити стріляти, ну, тобто вони, росіяни, відмовили американцям, і американці дуже довго думали, чому вони такі тупі, ці росіяни. Бо, ну, це, на думку Трампа, королівський подарок. І зараз вони змінюють свою тактику, мені здається, це стосується всіх аспектів, що стосуються Росії. А тут ми маємо звернути, що в частині постачання зброї, зокрема ракет до Петріотів, ми пам'ятаємо, раніше американський лідер говорив категорично ні, а зараз він говорить подумаємо, але у всіх складається враження, що так. А там, де будуть ракети для Петріотів, там буде все і інше, що потрібно Україні для проведення оборонної війни.
яка має закінчитися на державних кордонах. Тому ця історія з санкціями, вона все ж таки, як на мене, другорядна, і вона завжди спиралася до того, що республіканці неодноразово фіксували, що вони, звісно, за жорсткі дії по відношенню до Росії, але останнє слово за Трампом. І оце останнє слово, це все ж таки воно созріло, визріло не через ці пекельні вихідні на гольфовому майданчику. Це вже було зрозуміло, що вони, особливо після Ірану, після того, як Трамп, ну, він любить деякі речі повторювати, в частині того, що Путін займись Росією, допоможи з Росією. Якщо він повторив це 3 рази, ну, це зрозуміло, що певні зміни будуть. Тому нас тут цікавить, як воно буде працювати. Там цей закон або законопроект, ну, зобов'язаний президент або має право. Ну, в Сполучені Штати вони так влаштовані, що в таких питаннях все одно останнє слово буде за президентом, а не за Конгресом. І мені цікаво наступне. Там же є така опція, що ці мита на 500% вони будуть введені проти держав, які не допомагають Україні. Тобто це хто? Це Індія і Китай. Ну так виходить за логікою. Чи готові американці до такої шаленої торгівельної війни? Якщо готові, то вам на респект. Після перемоги всі скажуть так, Сполучені Штати номер один в світі. Але щось мені підказує, що там буде дуже-дуже багато нюансів, от в частині, як це буде використовуватись на практиці. Але в будь-якому випадку хід думки вірний, і ми маємо просто транслювати просту тезу, що Дональд Трамп і Сполучені Штати на правильному боці історії. І так, Дональд Трамп премію Нобелівську миру не отримає за Косово і за Сербію, або за Пакистан і Індію. Ну, як мінімум, тому що там війни, які там були, вони були давно, а це те, що, ну, наприклад, між Індією і Пакистаном, ну, війною все ж таки не назовеш, бо порівняно з тим, що відбувається у нас, вже четвертий або 12-й рік поспіль, дивлячись, як нарахувати, це зовсім інше.
Добре, тепер
Все ж таки, дуже цікаво, що ж Трамп започаткує на практиці.
да, подивимось, як він буде говорити з Індією та Пакистаном, з Індією та Китаєм, які зараз купують 70% російської нафти. А тепер про те, що відбувається, ну, по суті, біля кордонів Росії, і це те, що росіяни вважали своєю, ну, абсолютною сферою впливу, як такий, типу, геополітичний гравець. У тебе вийшов цікавий текст про сафарі на азербайджанців, де там затримано там понад 50 людей, двох катували і вбили. Причому вони там витягли якусь кримінальну справу 24-річної давнини, і ти от пишеш, що це, скоріш за все, може бути, наприклад, знаком взагалі для всіх. От Азербайджан не хоче погоджуватися на те, щоб просто проїхати збиття азербайджанського літака, ну, кадирівськими, по суті, тому що він там цар і Бог на Чечні, значить, кадирівськими ППОшниками. Росіяни не хочуть визнавати, росіяни не хочуть вибачатися. Ну і відповідно зараз уже там, ну, напружені відносини, уже в Азербайджані скасували всі заходи за участі, там всі культурні, міжнародні заходи за участі росіян. Як ти бачиш розвиток цієї історії?
Ну, по-перше, зрозуміло, що фашистська федерація втрачає вплив на цьому просторі, який чогось називається пострадянський простір. Я думаю, що це тільки історичне визначення, воно до політики не має нічого спільного. Тут треба всім пояснити, що от декілька днів назад російська поліція, російські правоохоронні органи для того, щоб знайти людей і відправити їх на війну з Україною, почали от те, що було описано проти азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі. Тобто спочатку просто хотіли людей, вони громадяни Росії, змусити там під шляхом шантажу підписати контракти і відправити в Україну на м'ясо, і це призвело до таких заворушень. Тобто сама історія, і коли ти її читаєш, ну вона просто жахлива, тому що вони затримали, вони побили двох людей, саме правоохоронці російські вбили через те, що вони не хотіли підписувати контракт. І в кінцевому випадку це визріло до глобального конфлікту між Азербайджаном і Російською Федерацією. Відповідно, російські потвори зразу дали команду ФАС по відношенню до всіх азербайджанців Російської Федерації. Наприклад, там я от бачу повідомлення, що почалися утиски саме за національною ознакою в Воронежі. І це от ми маємо наголосити, за національною ознакою. Це ці люди, які розповідають, що у нас фашизм і нацизм. А азербайджанці це терпіти не стали, і, відповідно, є державна реакція на рівні, ну, фактично на найвищому рівні, і наслідки, вочевидь, будуть. Зрозуміло, що все йде до того, що за Азербайджан, як завжди в таких ситуаціях, впряжеться Туреччина, ну, бо тут все зрозуміло. І, як на мене, це буде наслідки мати навіть для нас. Чому? Тому що велика кількість товарів, Так званий сірий імпорт, ну тобто підсанкційні товари не тільки військового призначення, вони йдуть, власне, через Туреччину. І таким чином Туреччина дуже швидко це питання може виправити. Але ж, ну, ця історія, вона просто вкотре продемонструвала дикість фашистської Росії, ставлення до людей, навіть які мають російські паспорта, але мають трохи інший відтінок шкіри, то це от важливий аспект. Ну, і я все ж таки, Павло, не погоджусь, що літак збили кадирівські протиповітряні сили. Ні, це не так. Це російські протиповітряні сили. Російські. Бо коли це утворення розпадеться, всі вони будуть казати, що це все русські зробили, а ми просто буряти. Ні-ні-ні-ні. Там або чеченці, або ще щось. Всі, хто беруть участь у війні проти нас, вони в даному випадку ми їх не маємо відрізняти по національності. Чому? Тому що нацизм, він не має кордонів. Ну, хоча ця історія з Азербайджаном, вона ж, ну, і що спонукала? Саме вимога залучити більше м'яса на фронти.
Ну так, власне, Вірменія ще одна цікава історія. Це повідомлення від вчорашнього дня. Там заарештований місцевий олігарх, який володіє енергомережами і має бізнес у Росії. Зараз офіційне звинувачення – спроба державного перевороту. Тобто бізнес в Росії і зв'язки з Росією, да, ну, принаймні в тих країнах, які вважаються незалежними на Північному Кавказі, ну, уже офіційно стають токсичними. Так же ж виглядає.
Павло, ну тут треба відзначити здатність Путіна робити таке, що ніхто не може уявити. Одночасно посваритися дуже жорстко і з Азербайджаном, і в Арменію, ну це, <laughs> як то кажуть, треба вміти. І, ну, всі розуміють, що після Карабаху, після кривавої війни між двома цими народами і двома державами, у них стосунки, ну, я так дипломатично, не дуже. Хоча я сподіваюся, що як тільки російський фактор буде викинутий на смітник остаточно в міждержавному форматі, то будуть підписані мирні угоди і буде, як то кажуть, любові не буде, але мирне сусідство – це цілком зрозуміло. Вірменія – це особлива держава в якому ключі? Що весь потужний бізнес, всі от так звані природні монополії від газу, електроенергії, там багато чого, мобільний зв'язок, все належало російському бізнесу. І вони чогось вирішили, що вони можуть, ну, через це впливати і на політику. Там вже залучені в тому числі вірменські попи, які не сильно відрізняються від московських в частині риторики, яка, відповідно, несеться з їх дурних ротів. Тому ситуація, як для нас, чим вона важлива, що і в Вірменії, і в Азербайджані російський вплив за підсумками вторгнення в Україну, яке досі триває, він знизиться до нуля. І ці держави, вони будуть шукати інші сили, на кого можна впертися в своїх зовнішньополітичних зв'язках. Якщо говоримо про Вірменію, це, скоріш за все, буде і Франція, і Сполучені Штати, але це точно не Росія. І всі ці організації на кшталт ОДКБ, куди входить в Вірменія, ну, вони просто демонструють свою абсолютну нездатність. І це цікаво, власне, ну просто демонструє, що там, де Раша, вони нічого путнього створити не можуть, бо вони не визнають незалежності держав, які туди входять, а сприймаються як форма васалітету. Ну, наслідки будуть геополітичні. Ну, а ми, відповідно, до всіх росіян, незалежно від національності, звертаємося з одною думкою простою. Якщо ви підписуєте контракт, неважливо, хто ви за національністю в Росії, вас чекає всіх одне і те саме. Ну, тобто смерть. Проста, страшна. Наш дрон, коли відриває ногу від російського солдата, ну, він не питає національності.
Так, і навіть не обов'язково, щоб ці люди були громадянами Росії. От напередодні була інформація про двох полонених уже камерунців, але мене що цікавить іще? Путін раптом сказав, що з наступного року Росія планує скорочення витрат на оборону. В наступному році і через рік, і так далі. На найближчу трирічку плануємо, поки немає остаточної домовленості між Міноборони, Мінфіном і Мінекономрозвитку, але в цілому всі думають у цьому напрямку, про їхню там потенційну рецесію і, в принципі, охолодження економіки. От сьогоднішня ранкова новина з бірж: уже Брент $66 за барель. От що ти за цим бачиш і що це за історія, коли сам Путін намагається казати, що він уже досяг всіх целей СВО, що буде скорочувати витрати на оборонку?
Ні, ну в цій заяві, яку він зробив в Мінську, якраз за підсумками Євразійського економічного саміту, там є така структура дивна, колись вона називалась Митний союз, Таможений союз, ми так це запам'ятали. Він же, або так, він же там говорив про те, що взагалі-то він хоче завершити СВО з необхідним для Росії результатом, а потім зменшать вони відповідно видатки на російську оборону.
Тайожний.
Тут ми маємо росіянам сказати наступне. Ви хотіли війни з Заходом, ви її вже отримали. І Захід нарешті почув всі соплі Владимира Соловйова, який так яскраво впродовж багатьох років на державному російському телебаченні моделював ядерні удари по європейським столицям, Україна – це Європа, і по Сполученим Штатам разом з Канадою. Цих потвор почули і, власне, виділили 5%, в які входять в тому числі видатки на підтримку Збройних сил України. І, вочевидь, хтось там порахував, що виходить, ну, взагалі-то Путін там любить розповідати, що Захід ще трошечки і здохне, це цитата, або загниє остаточно, але абсолютні цифри говорять трошечки про інше. Тому, як на мене, це така от спроба дати сигнал, що я не скажений, що я, ну, взагалі-то ми хочемо вбивати тільки українців, а далі ми не підемо. Але ж, ну, на Заході все ж таки дуже уважно слідкують за Росією. Вони ж перед вторгненням в Україну так само говорили, що ні-ні-ні, це тільки навчання. Тобто висновки всі зроблені. Ну і я взагалі додав би, от всі якось обговорюють цю цифру 6,3% ВВП витрачені на війну з Україною, тобто на оборону. Ну, це ж Раша. Путін, він коли відкриває рот, він бреше. З великою вірогідністю, що вони витрачають на війну значно більше за таємними статтями бюджету, і, звісно, хтось йому на вухо нашепотів, що якщо ти це будеш продовжувати, то Раша скоро накриється мідним тазом. Бо ти там любиш грати в ці космічні всі історії, геополітичні катастрофи, Совєтський Союз і Ленін, який видумав Україну. Ну, здається, так він говорив. Але ж Радянський Союз розвалився, власне, через гонку озброєнь. Ну, так, якось, ну, мене такому вчили в школі, в інституті. Так от, нарешті, Захід цей виклик прийняв. Вони побачили Росію, вони зрозуміли, що це дійсна проблема, що це фашизована маса, тому готуються до війни. Ну, виходячи, мабуть, з того, що хочеш миру, готуйся до війни. Саме головне, що Захід продемонстрував наступну тезу російським потворам, що Україна, звісно, вона не ідеальна, у нас тут свого ідіотизму дуже багато, але гроші на підтримку України не закінчаться ніколи. Ну, от, власне, я думаю, <laughs> через це він і почав так реагувати.
Окей, ну і тепер про ще одну таку ціль, яка публічно не оголошується, але про неї багато пишуть аналітики. Власне, одна з загроз для кремлівського режиму – це, ну, в принципі, зниження, причому це вже багато років відбувається в процентному відношенні, зниження кількості так званого слов'янського і ще більше, якщо говорити про православного населення, а оце у них псевдоправослав'я, це ж у них державна релігія. Да, і натомість значне зростання кількості мусульманського населення, зокрема і тих мусульман. У мене є прекрасні друзі і прекрасні люди, які є мусульманами. Я знаю Саїда Ізмагілова, який воює зараз, це колишній муфтій Духовного управління мусульман України, який воює зараз проти росіян, але росіяни, значить, мігрантів, а особливо тих, хто хоче відстоювати своє право жити за нормами шаріату. Так от, уже кожен четвертий трудовий мігрант готовий взяти участь у протестах, щоб захистити своє право жити за нормами шаріату. І, власне, до цих припущень, що росіянам так важливо було захопити територію України, тому що це, ну, кілька десятків мільйонів, по суті, а, слов'ян і, б, ну, здебільшого християн. Оця історія, як ти її оцінюєш, і що це за історії, які зараз, якими, чи може просто намагається залякати Федеральна служба охорони російська оцими своїми так званими дослідженнями?
Ну, слухайте, етнічний склад, він буде змінюватися, і я не виключаю, що в Україні в тому числі, бо, ну, слухайте, кількість дітей в родинах, ну, вона, це ж математика. Значить, я якби хотів би наголосити, що от, релігійний фактор, ну, по-перше, ми світська держава, ну, це ми маємо з цього виходити, і ми людей не ділимо за їх релігійними вподобаннями. Це, от, мені здається, важливо. Далі, що стосується росіян, русських, я не впевнений, що вони християни. Ну, вони ж там з цим попом Гундяєвим носяться, і я так не дуже набожна людина, але щось чув про таке «не убей».
Здається, вони за цим принципом не живуть, тому вони не християни, а сатаністи в прямому сенсі цього слова. І якщо вже говорити про Росію, яка зміниться, то з великою вирогідністю, що з мусульманською Росією, яка буде позбавлена цих гнилих скреп, Пушкін, Достоєвський і весь цей бред, можливо, нам просто буде легше жити, ми знайдемо форму мирного співіснування. Тому чим швидше Російська Федерація зміниться у всіх сенсах цього слова, тим буде краще. Бо весь цей імперський наратив, він же базується на цій так званій російській культурці, де от вони там пам'ятників понаставляли, і тут деякі особливо розумні, навіть українські мери вважають, що от їм от все гаразд, а от Пушкіна, от він дуже-дуже дорогий. Тому, зрозуміло, з точки зору якби імперського проекту, ну так, їм потрібно славянське населення, в тому числі українське, для того, щоб це все змішати, зробити цей імперський коктейль, як робилось в історії неодноразово, і, відповідно, спалювати цих людей, вже незалежно від того, в якого Бога вони вірують або не вірують, на різноманітних фронтах. А Росія такою, як вона була, вже точно не буде. Ну, власне, ми теж після цієї війни змінимось так і ніколи не повернемося до того, що було раніше. Але глобально я не впевнений, що ми маємо тут думати про те, що поряд з нами з'явиться велика мусульманська держава. Я говорю про те, що залишиться на російських цих от теренах. Нічого страшного, ми ще через море з Туреччиною сусідствуємо, все у нас гаразд. Знайдемо спільну мову. Ще раз, тут мова не про релігію, а про рішення, які ухвалюються в Кремлі. Так от те, що він робить, російський президент, так званий Путін, но взагалі-то за цих 3 роки ми просто зафіксуємо, що мусульманського християнського населення і в Україні, і в Росії стало менше. Ну і раз ми вже про релігію, кому він віддав, ця кремлівська потвора Маріуполь на поталу, кому він віддав? Кадирівцям. Ну, здається, вони там не дуже, ну, принаймні в публічному просторі дуже часто хрести замінюють на півмісяця або взагалі забирають. Ну, от, власне, це і є підсумок Євгеніки від Владимира Путіна.
Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключився до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.